Я буду говорити по-українському і дозволу на те не прошу, бо це було б образою для моєї рідної мови і мого рідного краю, бо ми ж знаходимося посеред України, у Полтавщині. Ви знаєте, хто я, знаєте моє українолюбство, і я ні від своїх думок, ні від своєї рідної мови не відцураюсь. Це слова, з якими Олена Пчілка колись звернулася до земських гласних, коли їй запропонували стати редакторкою газети. Саме у цьому приміщенні вона редагувала першу в місті україномовну газету, закладаючи основи державницької політики в регіональних медіа. В одній із цих кімнат був її робочий кабінет, а друк газети відбувався у будівлі навпроти. Для Олени Пчілки українолюбство – це не просто слова. Це коли не чекаєш, що хтось прийде й усе вирішить, а сам йдеш, їдеш, а коли треба – біжиш. Вона розуміла, що медіа можуть бути справжнім рушієм громадотворення. У час, коли Україна боролася за свою державність, Пчілка зробила журналістику зброєю для змін, і її любов до країни стала дієсловом. Сьогодні медіа «Рідний край. Газета Гадяцького земства» та редакція мережі «Район InUA» розпочинає збір коштів на серію культурно-медійних заходів, які допоможуть побачити роль Олени Пчілки у захисті та розбудові української держави. Ми покажемо Олену Пчілку поза стереотипами радянської пропаганди. Навколо відновленої пам'яті про видатну українку ми будемо формувати нові сильні спільноти.
Долучайтеся до культурного захисту та розбудови держави.
Покажіть світові справжній образ України, якими українки та українці завжди були, є і будуть.